43 новенькі КАМАЗи із сумнівними документами затримали на кордоні чернігівські самооборонці. Кажуть, вантажівки рухалися до Росії. Керівники колони пропонували активістам навіть хабара за кожну пропущену машину, але спокусити їх не змогли. Чиї КАМАЗи і чого сунули до Росії? Ігор Левинок.
Ось такі новенькі помаранчеві КАМАЗи сьогодні прикрашають головний майдан Чернігова. Сюди їх пригнали місцеві самооборонці з російсько-українського кордону. Вони кажуть, що машини незаконно намагалися транспортувати до Росії. Серед версій, кому могли б належати вантажівки, фігурує і родина колишнього президента.
Сина Януковича, який курірував напрямок експорту зерна. Мабуть, це таки це той, що, як говорять, Сашко стоматолог мається на увазі.
43 ваговози, кожен вартістю майже 70 тисяч доларів. Караван техніки прямував у бік російського кордону з українськими транзитними номерами та задавненими російськими техпаспортами.
Российские техпаспорта.
За словами самооборонців, колону супроводжували чоловіки, котрі представилися співробітниками спецпідрозділу «Титан».
Ну, во всяком случае, документы. Эти техпаспорта должны.
Вони ж і пропонували активістам гроші, аби ті пропустили вантаж.
Нашему представителю от громадскости предлагали решить этот вопрос за каждый КАМАЗ какой-то откат. Сказали, нас это не интересует.
Ми просто сказали хлопцям, що ми їх назад відтранспортуємо на Чернігів, перевіримо легальність, тому що є багато запитань до легальності. Поки їхали, познаходили там техталони, які не повинні взагалі знаходитись, номера.
В каждом КАМАЗе есть два документа: на прицеп и на КАМАЗ. Как вы видите, прицепов мы не обнаружили.
А ось і причепи, яких не вистачало, поряд із ними іще 150 новеньких КАМАЗів. Усім цим майном опікується місцевий дистриб'ютор російського автоконцерну. Представник заявив активістам, що ці їхні вантажівки мали перегнати через Росію до Казахстану, у такий самий дистриб'юторський центр, а вже там продати. Утім, надати документи на підтвердження цих слів дистриб'ютор не зміг.
Естественно, оно набрано, ну, написано от руки людей, которые
А ще підтвердив, що серед клієнтів концерну міг бути син Януковича.
Подозревается связь семьи Януковича с так называемой державной продовольственной закупочной зерновой компанией. Данная компания действительно имеет контракты на поставку автотехники со многими предприятиями. Конечным клиентом мог быть и ДПЗКУ.
Громадські активісти заявляють, автомобілі готові віддати, але після того, як правоохоронці перевірять, кому вони належать. Обіцяють діяти винятково в межах законів України.
Да, мы все видим, как захватывают перекачивающие нефтяные станции. Мы это все видим. Но если они мародеры, братья наши россияне, мы же не будем уподобляться этим действиям.
Штаб територіальної оборони не має таких повноважень на конфіскацію майна, то ми будемо діяти в спосіб, визначений Конституцією і законами України. Комісія дослідить правомірність і законність знаходження цього майна, забезпечить збереження цього майна, визначить його статус і потім визначить, кому його передати.
Ігор Левинок та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» СТБ.